Мешканці Рівного поступово звикають до життя в умовах щоденних відключень світла та пов'язаних з цим незручностей. Буденним став шум генераторів біля міських закладів та розмови про нові блекаути. Аби бути готовими до різних сценаріїв, у міськвиконкомі погодили виділення 10 мільйонів гривень на придбання палива для генераторів та забезпечення роботи управлінь, які відповідають за життєдіяльність Рівного.
Фактично генератори будуть працювати в цілодобовому режимі, і для цього потрібно забезпечити їх пальним. Пальне має бути фізично в наявності, аж ніяк не на картках чи не на документах, тому робимо стратегічний запас пального.
Ще 2 мільйони гривень виділять на придбання буржуйок. Ними опалюватимуть пункти обігріву та місця скупчень людей у випадку повної відсутності електроенергії. Окремо вирішили попіклуватися про громадян похилого віку та маломобільних. Стареньких, які залишаться сам на сам у темних та холодних стінах, зможуть розмістити у навчальних закладах. Людей забезпечать продуктами харчування та опікою Департаменту соціальної політики.
Рідні, родичі продовжують таких людей опікувати, забирати з міста. І ми дві школи, зокрема, два великих зали, в яких буде безперебійне живлення тепла. Там уже вчора, сьогодні облаштували ліжко-місця, де ці люди зможуть перебувати.
Якщо молодь та люди працездатного віку до нових умов життя звикли, то пенсіонерам доводиться складніше. Водночас представниці Рівненської ветеранської організації Марія Гаврилівна та Галина Олексіївна на сучасні реалії не жаліються. Розуміють, що попереду складна зима, але кажуть, треба набратися терпіння та дочекатися перемоги.
Темно, немає світла, шукаєш свічку. А у мене чоловік інвалід першої групи. 3 роки він вже без ноги. От. Ну, але устраюємося. І крім того, у мене ще <laughs> відключили, рішили перейти на електроопалення, відключили газ. Немає газу, світло пропало. Перший день це був шок. Ну, а тепер вже приспособились.
Ситуація складна, але це все-таки залежить не від влади, а від тої ситуації, яку ми сьогодні маємо. Через це ми працюємо над тим, щоб все-таки сприяти. Стараємося економити електроенергію. Навіть якщо є світло, то все рівно там, де в одній кімнаті включив, в другій виключив. Всякі інші прилади я не вмикаю. І так більшість наших людей.
Труднощі, викликані постійними відключеннями світла, неприємні, але пенсіонерки збираються залишатися вдома. До прикладу, пані Марія переживає вже другу війну у своєму житті, тому певна, що нашому народу під силу витримати будь-які випробування.
Варіант є, в нас є друзі в селі, ми можемо поїхати, але я нікуди не поїду. Ми будемо вдома.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.